Американці вивішують прапори догори вниз. В Америці масові протести проти Трампа та Ілона Маска. Ціни ростуть. Українцям по ю фор ю призупинили обробку імміграційних заяв, але, можливо, запровадять захист від депортації. Друзі, усім привіт! Нагадаю, звати мене Кристина, родом я з Харкова, п'ять з половиною років живу в США. Сьогодні дуже коротенько про основні новини, які сколихнули не тільки Україну і США, а й весь світ. Погнали! Ну що, друзі, якщо ви теж в шоці від новин, пов'язаних з США, поставте вподобайку, я буду розуміти, що я не одна. Насправді я знаю, що я не одна. Дуже багато людей мені зараз пишуть з України, з багатьма спілкуємось тут в Америці. Всі просто в шоці. Те, що відбувається, не налазить на голову. Зараз ти тільки бачиш, Трамп заявив, вже починає тіпатись око. Звісно, до приходу Трампа Америка не була ідеальною країною. Я розповідала вже про мінуси, їх чимало. Ось тут подивіться відео, але як не крути, сюди люди дійсно приїжджають у пошуках якогось кращого життя і якоїсь стабільності. І дійсно це чудова країна, девіз якої чесно працюй і будеш мати все. Але дивлячись на такі новини, я почала жартувати чоловіку про переїзд на Балі, і на початку тижня взагалі не було жодного бажання знімати будь-яке відео про США. Я про це писала в Інстаграм, і чесно, я хотіла б зняти щось позитивне, бо треба якось абстрагуватися від новин, але розповідати про плюси Америки зараз взагалі не хочеться. Хоча є і гарні новини. Так, сьогодні Трамп заявив, що він вже не пам'ятає, як назвав Зеленського диктатором.
Mister President, do you still think that Mister Zelensky is a dictator?
Um, did I say that? I can't believe I said that.
Як вам такі приколи? Наприклад, нещодавно Трамп на офіційній сторінці в Інстаграм опублікував відео, створене штучним інтелектом, де зруйнована Газа перетворюється на розкішний курорт з готелем Трамп Газа. І у ролику там Трамп пляше в нічному клубі, а Маск розкидає гроші. Ось так. Чи бачили ви це відео і що про це думаєте? Тому що я до останнього сподівалася, що його зламали, але це не так. Ну і щодо України, дійсно було багато неадекватних заяв, ви і так все знаєте і чули, тому сильно на цьому зупинятись не буду. А скажу лише, що вихідними по Америці, в тому числі в Лос-Анджелесі, пройшли масштабні мітинги українців. Отже, друзі, сьогодні біля Санта-Моніка Сіті Холл проходить мітинг українців Stand with Ukraine. Багато людей сьогодні прийшло.
Stand with Ukraine.
В тому числі було і гасло «Ukraine is not for sale», тобто Україна не для продажу, що стосувалося в тому числі і угоди про рідкоземельні мінерали як компенсацію за надану Україні військову та фінансову допомогу. Ну, але начебто наразі Україні вдалося домовитись про більш-менш вигідні для нас умови. Подивимось, що думаєте, також напишіть. Ну і також є інформація, що Зеленський двадцять восьмого числа прилітає в Вашингтон, аби підписати цю угоду. Ну, я думаю, що ви багато чого чули про зовнішню політику, але давайте поговоримо про те, що відбувається тут всередині.
У США дійсно зростає невдоволення політикою Трампа. Так, наприклад, конгресвумен Джасмін Крокет навіть зірвалась на крик, звертаючись до Трампа та республіканців, нагадуючи, хто саме розв'язав війну в Україні.
Is there anybody in here that has enough courage to say That Russia invaded Ukraine.
Отже, Америка проти Трампа. Останніми тижнями в Штатах проходять масові протести, спрямовані проти Трампа та Ілона Маска. Люди виходять на мітинги, бо невдоволені тим, що відбувається. Виходять з гаслами, зокрема, «Не мій президент», імпічмент, та ніхто не голосував за Ілона Маска і таке інше. А щодо Маска, нагадаю, що після інавгурації Трампа був створений департамент ефективності уряду, або абревіатура англійської ДОДЖ, очільником якої наразі є Маск. І зараз його демократи звинувачують у перевищенні повноважень, а зокрема через погрози масовими звільненнями. Ну, щодо Маска, там давно виникали питання, що там взагалі в голові відбувається, а зараз навіть є окремий рух, який називається Tesla Takedown. Тобто активісти закликають до бойкоту продукції Tesla. А серед гасел «Депортуйте нациста», а також ширяться ось такі от постери «Не купуйте свастикар». А деякі, до речі, власники Тесла навіть повідомляють про акти вандалізму і, напевно, вже рік-два, взагалі, якщо так їдеш по Каліфорнії, бачиш Теслу, то дуже багато таких наклейок. Купив Теслу до того, як Маск зійшов з глузду. Ну і самі ж американці настільки в шоці від того, що відбувається, що нині по Америці вивішують перевернуті прапори США. Так, зокрема, прапор США догори дригом вивісили в національному парку Йосеміті на знак протесту проти скорочень працівників національних парків. Ну і традиційно, взагалі, перевернутий прапор США використовується як сигнал лиха або надзвичайної ситуації. Ну, що ми зараз і маємо. А також у понеділок американський прапор догори дригом вивісив і пастор в Чикаго, заявивши, що країна перебуває в стані тривоги через діяльність адміністрації. Коротше, куди це все йде, взагалі не зрозуміло. А хтось навіть говорить, що, можливо, громадянська війна. Я в це не дуже вірю. До речі, напишіть, що думаєте про це, тому що дійсно в країні багато зброї, можуть бути якісь там конфлікти між прихильниками і противниками. Але мені щось здається, що навіть ті, хто були за Трампа, будуть поступово міняти свою думку. Єдиний плюс, що наразі президент в США може бути обраний на посаду максимум двічі, якщо це, звісно, також не змінять. Друзі, ну а тим часом у мене для вас є і класні новини, де можна познайомитися з українцями в США, бо таке запитання доволі часто прилітає мені в директ. Ну і дійсно, в еміграції, особливо в перший час, буває доволі самотньо, а на те, щоб знайти своє коло спілкування, треба час. Так от, нещодавно мені скинули чудовий телеграм-канал, який називається U A Молодь в U S A. ку ар-код з посиланням ось тут на екрані. Тож, якщо ви в Америці шукаєте друзів українців або ж навіть другу половинку, заходьте, знайомтесь та спілкуйтеся. А, по-перше, там є група знайомств, де викладаються анкети учасників, і все дуже просто. Ви додаєте ваше фото, скільки вам років та штат, де ви живете. Ну і, звісно, що саме ви шукаєте – друзів чи кохання. Ну або і те, і те, так теж можна. І скажу вам по секрету, що завдяки U A Молодь в U S A вже є одна історія кохання. Пара українців познайомилась в чаті, закохалась, одружилась і тепер разом будує своє майбутнє. Тож, хто знає, можливо, наступна історія буде саме вашою. Ви можете доєднатися до живого чату, де українці з усіх куточків Америки спілкуються та навіть організовують зустрічі великими компаніями та й просто збираються на філіжаночку кави.
Мета групи та чату – зібрати усю українську молодь США та створити сильну спільноту. Тож, якщо ви хочете знайти своїх в Америці, приєднуйтесь прямо зараз, скануйте ку ар-код ось тут на екрані або переходьте за посиланням у дописі до цього відео. Ну, а ми погнали далі. Ну що ж думають ті українці, які живуть в США? Наприклад, ми з чоловіком маємо грін-карти, нам ще два роки залишилось до громадянства. До того, як ми можемо подаватись на громадянство, ми в повному шоці. Я ж кажу, жартую про переїзд на Балі, але ми розуміємо, що в будь-якому випадку краще дочекатися громадянства, бо грін-карта справа така. Насправді також питаєте, чи можуть забрати, наприклад, грін-карту. Так, грін-карту забрати можуть, якщо ти, наприклад, виїжджаєш надовго з Америки, а більше ніж на півроку. Якщо ти скоїв якісь правопорушення, то навіть якщо ти не платиш податки, теж можуть забрати грін-карту. Тому все ж таки, як не крути, валізи пакувати не будемо, ще мінімум два роки до громадянства дочекаємось. Особливо про своє майбутнє в цій країні переживають українці, які тут знаходяться по ю фор ю, тому що їх, ну, майбутнє зараз просто під великим питанням. І, звісно, люди в шоці, особливо ті, хто вже тут встиг якийсь бізнес відкрити, перебуваючи по ю фор ю, а таких багато. Є люди, які встигли придбати будинки в іпотеку на тридцять років. Майже у кожного тут в кредит машина. Моя подруга, наприклад, на роботу зараз їздить з повним пакетом документів на випадок, якщо загляне айс, це імміграційна служба, яка займається депортаціями. А більше того, багато з тих, хто приїхав в США по ю фор ю, це ті люди, які вже стали двічі біженцями. Спочатку в чотирнадцятому, потім в двадцять другому. І зараз, проживши два з половиною роки в цій країні, вони не знають, що буде далі. А станом на зараз ті, хто повторно подається на T P S, мають можливість залишатися тут до дев'ятнадцятого жовтня двадцять шостого року, але знову ж таки при нинішній адміністрації все може мінятися. Так, наприклад, Служба громадянства та імміграції США тимчасово призупинила обробку у всіх нерозглянутих заявок на можливість зміни імміграційного статусу від тих, хто тут вже по ю фор ю. Тобто станом на зараз українці мають право на поновлення Temporary Protected Status, але ті, хто хоче змінити статус, отримати грін-карту, чи притулок, чи воз'єднатися з сім'єю, а ці запити наразі на паузі. Офіційно це пояснюють додатковими перевірками для запобігання шахрайству та загрозам безпеці. Але прикол в тому, що офіційного документу чи то меморандуму досі ніхто не бачив. Тому з цього приводу є лише здогадки, і міграційні експерти все одно радять подавати заявки, бо це призупинення, а не відмова. Але є і позитивні новини. двадцять четвертого лютого сенатор Дік Дорбін, сподіваюсь, правильно сказала, який має проукраїнську позицію, підготував новий законопроект у Конгресі США про захист наших гостей під час військових дій в Україні, який у разі схвалення надасть тимчасовий статус для майже трьохсот тисяч українців, які приїхали в США по ю фор ю. Тобто, якщо цей законопроект схвалять, це дозволить ю фор ю-шникам залишатися та працювати в США легально до завершення війни без страху депортації. Але знову ж таки, мова про роздачу грін-карт не йде. Мова йде, знову ж таки, про тимчасове перебування. Я, звісно, не думаю, що і після українців будуть якось депортувати. От наразі взагалі це фізично неможливо, особливо тому, що в Україну літаки не літають, тому зберігати спокій і позитив.
А, до речі, нещодавно проводила опитування в інстаграмі, що взагалі українці думають легалізуватися, залишатися. Так от, сорок один відсоток думає сподіватися на краще, все ж таки, бо не у всіх є гроші на імміграційних адвокатів, тому що кейси зараз від десяти тисяч доларів, і це не факт, що тобі там щось підтвердять чи щось дадуть, якусь грін-карту. А тридцять чотири відсотки готові все ж таки шукати якісь шляхи легалізації, платити адвокатам, а приблизно двадцять відсотків готові поїхати додому або в іншу країну, якщо, а, якщо доведеться, ну і десь шість відсотків готові залишитись нелегалами. Ну і, до речі, про нелегалів. Зараз США розгорнули масштабну рекламну кампанію «Ми знайдемо вас і депортуємо». Міністерство внутрішньої безпеки США запустило рекламу на двісті мільйонів доларів, аби попередити: залишайте країну добровільно або вас депортують та ваш в'їзд в США буде закритий назавжди. А не здивує, що багато депортованих мексиканців, але іронія в тому, що серед них були ті люди, які підтримували Трампа під час виборів. Вони носили футболки «Латиноси за Трампа». Ну і в мережі шириться чимало фотографій, коли людей саме в таких футболках депортували. Ну і щодо взагалі депортації нелегалів, нагадаю, що у Трампа масштабні амбітні плани депортувати одинадцять мільйонів людей. Але виглядає так, що от коли в січні відбувалися масові облави та людей депортували військовими літаками, що це була така от показуха, бо таку кількість людей дійсно депортувати нереально, навіть за чотири роки каденції Трампа, якщо він, звісно, досидить. Ну і щоб виконати обіцянку про мільйони і мільйони депортацій, адміністрація мала б щодня депортувати понад дві тисячі сімсот іммігрантів, щоб досягти хоча б одного мільйона за рік. І на це немає ні грошей, ні ресурсів. Тому насправді з цього приводу я б сказала так, що люди більш-менш видихнули. От зараз я гуляла по парку, тут дуже багато мексиканців з такими, знаєте, тележками з фруктами, з водою. Все нормально, стоять, не тікають. А, але варто сказати, що це все сприяло тому, що наразі число нелегальних перетинів кордону США та Мексики знизилося а більш ніж на дев'яносто відсотків. Тобто люди зрозуміли, що зараз на кордоні Нацгвардія, а, там морпіхи, там військові, що дійсно не пропустять. Ну також ви мене питаєте про чутки з приводу закриття лотереї Green Card, бо Трамп дійсно грозиться закрити цю лотерею, в ході якої Америка щороку роздає п'ятдесят тисяч зелених карток. А, і я дійсно знаю багатьох людей, хто виграв її, українців, да, хто приїхав сюди, і навіть знаю тих українців, які тут були по ю фор ю, і вони брали участь у лотереї, дійсно виграли грін-карту і вже встигли легалізуватися. Тому ні, на даний момент офіційних, принаймні, заяв про скасування лотереї грін-карт немає. Але є і інші новини. Наразі Трамп пропонує продавати грін-карти в США усього за п'ять мільйонів доларів, назвавши це не зеленими, а золотими картами. І при цьому він заявив, що серед російських олігархів є дуже хороші люди, які можуть її придбати. А ну і також він зазначив, що золота карта надасть привілеї грін-карти і також стане прямим шляхом до американського громадянства, яке, до речі, можна отримати через п'ять років після отримання грін-карти.
Тож наразі є інформація про те, що золота карта Трампа замінить візи E B п'ять. Візи E B п'ять – це візи великих інвесторів, які були створені раніше для залучення іноземних інвестицій. Тобто раніше можна було отримати грін-карту E B п'ять, якщо ви вклали приблизно мільйон доларів в компанію чи бізнес в Америці і створили щонайменше десять робочих місць. Так от наразі замість одного мільйона треба буде заплатити п'ять. Ну і, звісно, зараз демократи сварять Трампа за те, що він не виконує свої обіцянки. Ну і в тому числі Трамп обіцяв виборцям, що і ціни на продукти впадуть, але, як ви розумієте, це теж неправда. В минулому відео показував найдорожчий супермаркет в США, який називається Erewhon, але можу сказати так, що зараз заходиш навіть в звичайний магазин, ціни значно виросли. Так от, наприклад, органічні авокадо в звичайному магазині Ralph's наразі два за сім, тобто одна штука три п'ятдесят, це як в найдорожчому супермаркеті, який я показувала в попередньому відео. Особливо зараз ще будуть нові мита на товари з Канади, з Мексики, та ще десять відсотків буде мито на товари з Китаю, тому ціни будуть рости, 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 і не тільки на продукти, на інші категорії. Ну і там ті ж яйця, я вже розповідала, зараз в Америці золоті. Тут Трамп, звісно, не винен, тому що був курячий грип, але все одно там люди сподівалися, що на ті ж яйця або на ті продукти харчування, або ту ж випічку, куди входять в склад яйця, знизяться ціни. Ні, цього не сталося. Яйця як були по одинадцять а, доларів, так наразі вони і є. Єдине, що вдалося наразі виконати Трампу, обіцяв, що буде лише два гендери, лише два гендери. Так, наприклад, трансгендерна акторка Хантер Шафер з серіалу «Ейфорія» вже отримала паспорт з вказанням статі чоловіча, при тому, що у попередньому паспорті у неї була вказана жіноча стать. А я шокована, сказала Шафер у своєму відео в TikTok, показує літеру М, тобто male, тобто чоловічу стать у своєму паспорті.
Um, a letter and a passport can't change that, and this administration.
Ну і не знаю, чи бачили ви відео, яке нещодавно розлетілося мережею, де губернаторка штату Мен говорить Трампу: зустрінемось в суді, бо вона відмовилася виконувати указ Трампа щодо заборони участі трансгендерним спортсменам у жіночих змаганнях. І коли Трамп пригрозив за це позбавлення федерального фінансування, вона відповіла: побачимось в суді. Тобто, з того, що я бачу, принаймні, от американці, вони не терплять, вони розуміють, що влада президента обмежена, і тому якби є надія, що буде не так все і погано. Що думаєте ви? Отже, друзі, такі у нас новини. Дійсно, що раджу від себе, сильно на них не зациклюватись. От сьогодні навіть вийшла на вуличку. Сонечко у нас сьогодні двадцять шість градусів, сподіваюсь, зараз не згоріти, і вже настрій краще. Тому що на щось ми можемо повпливати, як то донатити на З С У або там допомагати комусь. Це ми можемо робити в іншому. А, ну, треба якось це все фільтрувати і не сприймати близько до серця. Хоча, погоджуюсь, важко. Тож на цьому все. Не забуваємо донати на З С У. Усім bye-bye!